На правий фланг. Антюх. Антюх підчатував на цю помилку. Антюх у ворота б'є і Антюх забиває.
Не дуже очевидне
Металіст. Очевидне рішення від сьогоднішнього правого фулбека Вінгера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який перекидає Назара Домчака. Знову Карпати підходять до чужих воріт. Бруніньо сам битиме Бруніньо! Майстерна реалізація від Бруніньо. П'ятий гол для півзахисника Карпат.
у матчах для
Зараз певні флешбеки зловив матч проти Калюжний підключає Заберджу.
Бруніньо. Встигає накрити.
Віддає м'яч далі на Антюха. Антюх з лівої ноги подає в напрямку Мба. М'яч влітає в ворота флангу і знову з елементом курйозу.
Гол знову з правого.
Вдруге в цьому матчі виходить вперед команда Младена Бартуловича. І дивимося, чи дійсно хтось... А ніхто не торкався. Це Денис Антюх, це його гол. І ніхто його в нього не відбере. Шукав голову Крістіана Мба, але не знайшов нічию.